Якщо ви не хочете доводити свій жовчний до такого стану, як ви бачите зараз на відео, що вже треба діяти дуже швидко, аби не видалити жовчний, тоді дивіться це відео далі. Перша яскрава ознака того, що порушення в жовчному вже відбуваються, це рихлий такий собі похід в туалет. І те, що з вас вийшло, плаває в воді. В нормі все повинно бути разом і ще й тонути в воді. Ще один яскравий сигнал – це сухість шкіри та волосся. А шкіру не можна зволожити лише водою, вона зволожується за допомогою жирів, а жири засвоюються за допомогою жовчі. Ось такий зв'язок. Також це може бути погіршення зору, бо без жовчі не засвоюються не лише жири, а також і вітаміни. Жиророзчинні вітаміни, такі як А і Е. І біль з правого боку. Зазвичай кажуть, це болить печінка, але насправді то є проблеми вже з жовчним. А також особливою характерною ознакою того, що жовчний не працює, це є біль після їди, така важкість з правого боку, особливо коли ви поїли жирну їжу. Сюди буде відноситись тошнота зранку і гіркота в роті. Закрепи, вздуття, дискомфорт в роботі кишечника – це напряму вказує те, що із печінкою і жовчним щось не те. Тому що жовч – це природній антисептик, і якщо її не вистачає в достатній кількості, приходить їжа, і зачастую саме з їжею в наш організм потрапляють паразити. Немає достатньої кількості жовчі, щоб обеззаражити цю їжу, і паразити починають агресивно розвиватися, пригнічуючи роботу імунної системи. Сюди ж відносяться і головні болі, тому що жовч відповідає за виведення токсинів. А якщо жовч не працює так, як треба, токсини залишаються в організмі і починає боліти голова. А також зверніть увагу на шкіру вашого обличчя. Якщо там з'явилося висипання, почервоніння, якісь запальні процеси, це також пряма вказівка на те, що печінка і жовчний не працюють як слід. І якщо ви хочете відновити роботу свого організму, налагодити роботу жовчного та, в принципі, налагодити роботу всього організму, пишіть в коментарі слово «програма», підписуйтесь на мене, і я в особистих надам вам більш детальну інформацію. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!